Так, яка у нас клубничка на сьоме червня. Вже багатенько зібрали її. Ну, спіне повним ходом, так сказати, полив я її. Ось така гарненька. Це перший рік у нас такий урожай. Клубники ще нормальний. Есть разно, есть некрасиво. Я її нічого не робив, не удобряв цей рік. Це якби була посадка така е, любительська, чисто агроволокно, без курганів. Хочу цей рік посадити з курганами, кинуть каплю, щоб все було як в професіоналів. Хочеться красивого урожаю багато. Ось така клубничка. Багато кущиків попропадало. Чомусь там ще одна діляночка, ну там те саме. Щось її під, під'їло. М'ята ось така розрослась. Той от дві гілочки посадили. Як і пахуче. Тут хочемо зробити клумбу для нарцисів. І шифера зробиться заборчик такий невисочкий, насипеться землі, побетоную стовпчики для кріплення заборчика. Ну, буде цікаво. Ось такі рози ще. Красиві.